Зубатка із 6 соломин. Ось такий він має вигляд з однієї сторони, ось так виглядає зубатка з іншої сторони. Розпочнемо плетіння. Можна взяти 6 соломин і зв'язати зверху, а можна взяти 3 соломини і почати сплітанням кутика. Немає значення, як починати. Сплітаємо кутик. Мені так зручніше, я сплітаю кутик. Ось у нас є 4 соломини, додаємо ще. Ось так. Маємо 6 робочих соломин. Головне, щоб було 6 соломин. 3 з однієї сторони, 3 з іншої. Завжди плетемо так, щоб 3 соломини тримати з одної сторони, 3 з іншої сторони. Розпочинаємо плетіння. Беремо крайню соломину, загинаємо під всі, тоді наверх на крайню і під низ. Знову ж таки. Так, наверх і на ці. Беремо. Тепер беремо з іншої сторони, тут де завершили плетіння, знову крайню соломину, наверх, загинаємо під низ, наверх на дві. Ось утворюється кутик. Знову беремо соломину під низ, наверх на крайню, загинаємо і на дві. Звідси, тут де завершили, звідси беремо під низ, наверх на крайню, під низ, наверх. Беремо з цієї сторони під низ, наверх на крайню, під низ, наверх на дві. Завжди все плетіння міцно притискаємо пальчиками. Беремо крайню, під низ, наверх, під низ, наверх на дві. Так, знову звідси під низ, наверх, загинаємо під низ, наверх на дві. Знову з цієї сторони під низ, наверх, під низ, наверх на дві. Ось так. І ось таке плетіння у нас виходить. Ось. Ширина плетінки залежить від товщини соломи. Ось солома товстіша, плетінка ширша, соломка вужча, плетінка теж вужча. Я брала ширшу, так, товстішу, щоб показати вам краще було видно плетінку. Ось така вона широка, гарна виходить. Ось так.